Всіх вітаю! У офіційного дилера Volvo в Одесі нові надходження. Отримали одразу три Volvo XC90 в різних комплектаціях, в різних кольорах. Всі машини цікаві, всі машини дуже гарно укомплектовані. Почнемо з першої. Це у нас комплектація Plus Bright в кольорі Bright Dusk. Це такий беж на 20-х колесах, всесезонна гума, камери 360, максимальні фари опційні, всі системи безпеки, адаптивний круїз, безключовий на всіх дверях, чорна напа, вентиляція передніх, задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх і задніх сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла, музика Harman Kardon, 600 Вт потужність, також кришталева ручка КПП, бездротова зарядка, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, утримання смуги, Pilot Assistance, все на борту. Уже тонування є з заводу, шторки. Ось так виглядає другий ряд. Машина з пневмопідвіскою. Вартість авто 68 400 євро. Наступна машина XC90 в комплектації Ultimate Bright. Це максимальна комплектація в кольорі Denim Blue з кремовим салоном. Тут також максимальні фари, камери 360, омивачі, протитуманні фари, парктроніки передні, задні і бічні, пневмопідвіска, безключовий на всіх дверях, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, всі системи безпеки, машини всі вміють гальмувати, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, пам'ять сидінь водія і пасажира, проекція на лобове скло, алькантара на даху, панорамна стеля, чорним нубуком обшитий дах, торпеда обшита шкірою, музика Harman Kardon, кришталева ручка КПП, чорне дерево, безключовий, вибачаюсь, бездротова зарядка, вентиляція і підігрів передніх сидінь, підігрів другого ряду. Ось так виглядає другий ряд, чотирьохзонний клімат, шторки, чорне дерево. Так все це виглядає.
Машина з дизельним двигуном 235 кінських сил. Вартість авто 76 470 євро. По наявності офіційного дилера в Одесі. І третій екземпляр — це XC90 перед максимальній комплектації плюс Bright з усіма можливими опціями, які можна додати до цієї комплектації. Це максимальні фари, камери 360, пневмопідвіска, тонування задніх вікон, панорамна стеля, 21 опційні колеса, дуже нарядно виглядають, бічні парктроніки, безключовий на всіх дверях, чорний салон, шкіра напа з вентиляцією, пам'ять водія, пам'ять пасажира сидінь, музика Harman Kardon, панорамна стеля, знову ж таки, у всіх машин панорамна стеля з люком. Всі дзеркала з автозатемненням, зовнішні також. Ось така дуже нарядна машина. Вартість авто 69 300 євро. По наявності офіційного дилера. Найближчими днями очікуємо ще надходження. Також XC90 будуть. Тому слідкуйте за новинами, слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої сторінки. Тут будуть постійно виходити нові надходження з цінами, з комплектаціями і іншою цікавою інформацією. Ми знаходимося в Одесі на Грушевського 39/3. Можете завітати до нас, коли вам зручно. Будемо раді вас бачити. На все добре.